Джон Сіна, CM Punk. Ці імена відомі всім. Ці двоє зробили те, що не вдавалось WWE на протязі 14 років. Якщо хтось не зрозумів, то я мав на увазі п'ятизірковий матч, який вони провели на Money in the Bank 2011 року. Матч, який відомий багатьом. По-перше, це перший п'ятизірковий матч в WWE за останні 14 років. Останній матч, який отримав таку оцінку, був матч Шон Майклз проти Андертейкера на шоу In Your House 18 Bad Blood в 1997 році. По-друге, після цього матчу CM Punk покинув WWE і зробив культовий поцілунок Вінсу Макмену. По-третє, перед цим матчем CM Punk зробив легендарну pipe-бомбу, яка зробила великий галас у WWE, але я скажу, що це не єдиний їх матч. Багато матчів відомі фанатам WWE, але є матчі, про які ти точно не чув. В цьому відео ви дізнаєтесь про всі матчі між ними, і хто більше виграв, а хто більше програв. До вашої уваги я взяв іменно матчі 1 на 1, командники та інші я не брав. Привіт! З вами AlanBlack, і це Джон Сіна проти CM Панка, всі матчі, які провели ці двоє. Це була перша їхня зустріч 1 на 1, і скажу, що перша їхня зустріч вийшла непогана. Це був непоганий матч, в якому велика перевага була на боці Джона Сіни, хоча CM Punk показав, що він щось може. В цей час Джон Сіна був чемпіоном WWE, а CM Punk був колишнім чемпіоном світу. І скажу, що для матчу двох чемпіонів він був нормальним. У цьому матчі переміг Джон Сіна, тому в нього 1, а в CM Punk 0. Матчем назвати це складно, тому що в ньому Джон Сіна просто заскочив CM Punk і змусив його здатися. Хочу додати, що цей матч – це турнір за звання Суперзірка 2009 року. Невеликий спойлер. Цей турнір переміг Джон Сіна, перемігши Ренді Ортона, тому Джон Сіна 2, CM Punk. Матч мені не сподобався, в ньому був великий акцент на маску CM Punk. Так, CM Punk носив маску, коли він був лідером Straight Edge Society. І на протязі цього матчу Серена Діб та Люк Геллоус втручалися в матч, допомагаючи CM Punk та б'ючи Джона Сіну.
Тим самим CM Punk мав невелику перевагу, але довго ця перевага не тривала, так як Джон Сіна почав давати відсіч, почав робити свої коронні прийоми. Багато хто вже подумав, що це кінець матчу в сторону Джона Сіни. На рампі з'являється Вейд Барретт, який йде у бік рингу, і в цей час з'являються реслери з NXT. Так, зараз я кажу про дебют Нексуса. Вони всі беруть і б'ють як Джона Сіну, так і CM Панка і руйнують все навколо. Цей матч закінчився без результату із-за нападу Нексуса, тому результат залишається колишнім 2-0. Сам матч мені не сподобався, він був повільним, було таке відчуття, що реслери навіть не намагалися його показати. Мені його навіть важко було дивитись, щоб вам щось про нього розповісти. Найбільше сподобалась ця кінцівка. З'явився Мейсон Райан, реслер, який виступав у FCW. Мейсон Райан бере спершу атакує CM Панка, провівши йому big boot, а потім побив Джона Сіну. Після цього CM Панку на допомогу прийшли інші члени Нексуса. Так, на той час CM Punk був лідером нового Нексуса. Мейсон Райан зрозумів, що виграє кількість, і вирішив приєднатися до Нексусу. CM Punk бере і приймає його. Через те, що Мейсон Райан спочатку напав на CM Punk, а потім на Джона Сіну, матч закінчився по дискваліфікації. І через те, що він спочатку напав на CM Punk, то переможцем вийшов CM Punk. Цей матч мені більше сподобався, ніж попередній, хоча цей матч тривав 4 хвилини. Він був насичений, у нього була швидкість. У цьому матчі Джон Сіна, будучи фейсом, вчинив як heel і закінчив матч за допомогою удару в яйця. Low blow, якщо коротко. Після цього на ринг вибігли Майкл Магілікаці і Девід Отонга і хотіли атакувати Джона Сіну, але йому допоміг Джері Ловлер, який дав Джону Сіну стілець. Через те, що Джон Сіна вирішив закінчити матч за допомогою low blow, а це вважається як дискваліфікація, то переміг в цьому матчі CM Punk. В цілому це можна вважати як матч-реванш, так він пройшов на наступне вже Raw. Цей матч він йшов на рівних, ніхто не бачився сильніше або слабкіше. В цілому він приніс мені приємне враження. Матч закінчився тим, що CM Punk з-під рингу хтось допоміг з Нексуса. І спочатку дав йому стілець, CM Punk кинув його на ринг, це помітив рефері і вирішив прибрати стілець. А в цей же час CM Punk хтось з-під рингу дав гаєчний ключ. Потім CM Punk зробив Go to Sleep. Уперше CM Punk переміг Джона Сіну не за допомогою дискваліфікації.
Після цього матчу у нас результат наступний: Джон Сіна 2, CM Punk 3. Це був класичний матч Джона Сіни і CM Панка. Він був не сильно швидким і не сильно повільним. На протязі всього матчу вони були на рівних. Домінував Джон Сіна, йому давав відсіч CM Punk і навпаки. Домінував CM Punk, йому давав відсіч Джон Сіна. Це був останній їхній матч перед легендарним їхнім матчем. Матч закінчився тим, що з'явився R-Truth, він підійшов до фаната Джона Сіни, забрав у нього кепку, на це відволікся Джон Сіна і цим скористався CM Punk і провів Джону Сіні Go to Sleep і утримав його. Після матчу Джон Сіна отримав lie-детектор від R-Truth. У цьому матчі, як ви вже зрозуміли, переміг CM Punk. Це був легендарний матч, багато так би сказали, але я з ними не погоджусь. Так, це був класний матч, але назвати його легендарним я собі не можу таке дозволити. Чому я не вважаю цей матч легендарним? Поясню. Для мене цей матч він повільний, дуже багато було больових, які сповільнюють сам матч. В цьому матчі не сказати, що було багато моментів, які можна було б запам'ятати. Я не вважаю моменти, коли він вже на грані перемоги, тобто на 2,99 секунді вирвався. У кожному матчі є такі моменти, і я їх називаю валідольними. Не сперечаюсь, в CM Punk і Джона Сіна в цьому матчі була класна хімія, вони ідеально один одного доповнюють. У цьому матчі був класний storyline, в якому CM Punk пообіцяв, що він виграє чемпіонство WWE і піде з WWE разом з титулом. І ти на протязі всього матчу думав, переможе CM Punk і зробить те, що він задумав, чи ні. Коли CM Punk вже майже переміг Джона Сіну, вийшов Вінс Макмен і хотів перешкодити перемогти. Але у нього це не вийшло, навпаки, цим відволікся Джон Сіна, і CM Punk провів Go to Sleep і утримав Джона Сіну і став новим чемпіоном WWE. Після цього Вінс Макмехон вирішив використати свій козир у вигляді Альберто Дель Ріо, у якого був кейс Money in the Bank. Він хотів, щоб він закешив його і переміг виснаженого CM Punk. Але CM Punk просто не дав це зробити, забігши до фанатів, зробивши культовий поцілунок Вінсу Макмену та пішов з титулом в руках. Особисто для мене це просто класний матч. Як ви вже зрозуміли, в цьому матчі переміг CM Punk, тому результат у нас наступний: Джон Сіна 2, CM Punk 5.
Цей матч – це класичний матч Джона Сіни і CM Панка тільки на ППВ. В ньому не було нічого особливого, окрім спеціального рефері, який був Triple H. В цьому матчі, як і в минулих їх, була інтрига, швидкість і хімія. І ще плюс цього матчу в тому, що в ньому є storyline, який продовжився після Money in the Bank, в якому CM Punk переміг Джона Сіну, став новим чемпіоном WWE і відправив культовий поцілунок Вінсу Макмену. Після Money in the Bank на Raw організували турнір, в якому визначили нового чемпіона WWE. Це все зроблено через те, що CM Punk залишив WWE і забрав титул з собою. У цьому турнірі Рей Містеріо переміг Міза і став новим чемпіоном WWE. Але це довго не тривало, так і на самому же Raw в мейні був матч між Джоном Сіною та чемпіоном Реєм Містеріо, в результаті якого Джон Сіна переміг. Після перемоги з'явився CM Punk зі справжнім титулом, і вони обидва дивляться один на одного. Сам матч на SummerSlam закінчився дуже брудно з боку рефері Triple H, так як коли CM Punk провів Go to Sleep Джону Сіні і коли він його отримав, Джон Сіна поставив ногу на канати, а Triple H цього не помітив і дорахував до кінця, і CM Punk переміг. Але довго CM Punk не святкував, тому що повернувся Кевін Неш і атакував CM Punk. Цим скористався Альберто Дель Ріо, і він закешив свій кейс і став новим чемпіоном WWE. Але це вже інша історія. А так то в цьому матчі переміг CM Punk, тому результат наступний: Джон Сіна 2, а CM Punk 6. Це був матч-реванш для Джона Сіни після SummerSlam. І ще цей матч був за перше претендентство на чемпіонство WWE, який на той час тримав Альберто Дель Ріо. Сам матч був чисто класичним, у нього не було нічого особливого, в ньому було трохи швидкості, він не був сильно динамічним, у ньому була інтрига, тому що невідомо, хто переможе. Шанси були як Джона Сіни, так і CM Панка. Матч закінчився тим, що CM Punk хотів провести Go to Sleep Джону Сіні, але на рампу вийшов Кевін Неш і почав рухатися в бік рингу, тим самим відволікши CM. Після цього CM Punk обертається і отримує AA, а Джон Сіна отримує його. Після цього на нього одразу ж нападає Альберто Дель Ріо. Як ви зрозуміли, в цьому матчі переміг Джон Сіна, тому результат наступний: Джон Сіна 3, а CM Punk 6.
Майже рік між ними не було матчу, а за цей час CM Punk став новим чемпіоном WWE, а Джон Сіна був містером Money in the Bank. І тоді Джон Сіна захотів чесно реалізувати контракт і оголосив, що між ним і CM Punk на тисячному випуску Raw буде матч за титул. Сам матч був непоганий, в ньому була динаміка, в ньому багато хто думав, що Джон Сіна переможе, оскільки не було ще тоді випадків, що містер Money in the Bank може неуспішно реалізувати контракт, тому не було інтриги. Матч закінчився тим, що Джон Сіна почав домінувати і випадково вирубує рефері за допомогою CM Панка. Цим скористався Big Show, взяв провів Джону Сіні spear, після цього зробив нокаут, після цього Джон Сіна бере і робить STF, і в цей же момент повертається Big Show і атакує Джона Сіну, тим самим закінчивши матч. Після цього Big Show б'є Джона Сіну і з'являється Рок. Рок бере, б'є Big Show, повертається CM Punk. Джон Сіна став першим, хто не зміг успішно реалізувати Money in the Bank контракт, хоча в цьому матчі він переміг по дискваліфікації. Виходить Джон Сіна 4, а CM Punk 6. Це останній їхній матч, який пройшов на ППВ. Матч вийшов класним, у нього була швидкість, динаміка, інтрига. В цьому матчі було багато валідольних моментів, і це круто. Матч йшов на рівних, шанси перемогти були як CM Punk, так і Джона Сіни. Хоч Пол Хейман був на боці CM Punk, він не зміг ніяк йому допомогти. Він тільки стояв біля коментаторів і дивився матч. Моментів було багато. Матч закінчився дуже нерозумно з боку рефері. Поясню. Джон Сіна робить AA CM Punk, він виривається, Джон Сіна бере і ставить CM Punk на канати, робить суплекс і утримання в формі моста, рефері відчитує і перемогу віддають Джону Сіні, Джон Сіна забирає титул, підходить до військових, потім на ринг, і рефері забирає титул Джона Сіни і віддає CM Punk, і CM Punk захищає титул. Це був класичний матч між Джоном Сіною і CM Панком. Сам матч був непоганим, у нього була швидкість, хоч і невелика, в нього була динаміка. У цьому матчі Мік Фолі явно був на боці Джона Сіни. Коли Джон Сіна зафіксував CM Punk в STF, на ринг вийшов Пол Хейман з титулом в руках, хотів вдарити Джона Сіну, але йому завадив. Потім, коли CM Punk зафіксував свій больовий Джону Сіні, Мік Фолі сам непомітно підтягнув канат ближче до Джона Сіни. Матч закінчився тим, що на рампі з'явився Ryback і почав йти в сторону рингу. Це відволікло CM Punk, і Джон Сіна успішно провів AA і переміг.
У цьому матчі переміг Джон Сіна, і в нас результат наступний: Джон Сіна 6, CM Punk 7. Як думаєте, у Джона Сіни є шанс зрівняти результат? Це останній їхній матч 1 на 1, і це дуже важливий матч для CM Punk, так як на Royal Rumble він програв чемпіонство WWE Року, і тим самим Рок перервав його культовий title reign. А Джон Сіна переміг Royal Rumble, у CM Punk з'явився останній шанс помститися Року і повернути чемпіонство WWE, і виконати свою мрію – провести матч у мейн-івенті WrestleMania. Якби не Джон Сіна, у CM Punk не було б такої можливості. У цьому матчі була інтрига, бо невідомо, чи CM Punk зможе перемогти Джона Сіну і забрати його місце в мейні. У цьому матчі CM Punk різними способами намагався перемогти Джона Сіну, використавши при цьому вперше в їхній історії 1 на 1 Piledriver. Матч закінчився тим, що Джон Сіна зробив Hurricanrana і AA і переміг CM Punk, так і не давши йому шанс здійснити свою мрію. Як ви зрозуміли, CM Punk програв, і це був останній їхній матч саме 1 на 1. Тому фінальний результат наступний: Джон Сіна 7, CM Punk 7. У нас рівний рахунок. І дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.